Доброго, доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, плетисті рози ми з вами підрізали, тепер от треба підрізати чайно-гібридні рози. Троянди. Чайно-гібридні троянди. Значить, підійшовши до куща троянди, первим ділом дивимось, що, які потрібно вирізати засохші, підмерші пагони. І цим, які слабенькі такі, що толку з них не буде. Все це вирізаємо. Це перша операція. Коли ми закінчили підмерші там хворі і сухі пагони обрізали, далі ми е, підходимо до підрізання основних пагонів троянди. Ну, куст цей молоденький, тут, виходить, ще не такий він старий. Значить, на кожному пагоні лишаємо від трьох до п'яти бруньок. Е, стараємося так, щоб на зрізі, де ми зрізаємо, брунька йшла е, на в зовнішню сторону. Е, головне добитися, щоб куст троянди був пишним, е, шароподібним. Е, таким чином ми доб'ємося, що вона буде шароподібна, красиво сформований куст, е, кущ. Ну от, е, примерно тут ось брунька йде назовні, одрізаємо, оставляємо шип е, захисний. Є, підрізали. Тепер тут, ось тут брунічка, лист навіть, бачите, не скидали. От, считаємо. Ну, тут фактично не видно. Ну, будемо рахувати, що десь п'ять. І ось вона йде назовні. Підрізали. Тут теж ось йде брунька назовні. три-п'ять бруньок є, підрізали. Да. І на цьому пагоні проводимо таку саму операцію. Все. От і чайно-гібридна роза наша підрізана. Будемо спостерігати, щоб аматори осінню лишнє не вирізали, <laughs> тому що бачу на, на, на деяких кущах от, Аматори, ну, старалися щось вирізати, не знаючи, що треба вирізати, і трошки наробили лиха. Ну, це справа поправима. Я думаю, що все буде добре. Роза за літо підросте, а далі ми аматорів обучимо. На цьому я закінчую свій репортаж. От. Кому сподобалось, як обрізається роза, можна поставити лайк, підписатися на канал. Всім мирного неба і до побачення.